Доброго дня, я Олена, і сьогодні наша тема — стиль, що має запах. Той самий, який не потребує зайвих слів, коли аромат не демонструє, а просто є, просто на тобі. Коли ти носиш його, і світ починає дивитися на тебе по-іншому. Тихо, з повагою, з цікавістю. Це дуже надихає. Це не про показність, це про внутрішню гармонію, про ту впевненість, яку ти не купиш ні за які гроші, тому що вона народжується зсередини, як твій стиль. Стиль, який жінка має. Ці аромати, як м'яке світло на шкірі, у них є глибина, шарм, рух. Вони пахнуть парфумом, вони навіть пахнуть станом такої жінки, відчуття. Сьогодні я розкажу про ті, що пахнуть спокоєм, класом і дорогою жіночністю. Є такі жінки, я їх завжди помічаю серед натовпу. Вони такі гарні. От люблю гарних людей не тільки ззовні, а тих, у кого все звучить в унісон. Погляд, волосся, макіяж, прикраси, сумочка. І навіть те, як вони йдуть, як вони себе несуть. Я дивлюся і ніби бачу це живе мистецтво. Вони не намагаються справити враження, вони просто є, такі, які є. Такі люди трапляються нечасто. І коли я їх бачу, це ніби для мене удача. Я прям насолоджуюся, я роздивляюся. Вони нагадують, що краса – це не форма, це стан. Іноді я просто дивлюся на флакон, як він блищить, як переливається світло, як намальована етикетка, які на ньому знаки. І розумію, навіть у цьому є стиль, є дуже стильні флакони ароматів. Є аромати, в яких я бачу жінок, невигаданих, справжніх, от що кому підходить. Тих, що йдуть повз, і ти відчуваєш у них спокій, силу, гармонію. Я дивлюся на аромат і бачу цю жінку, от що їй підходить. Красиво, спокійно, без потреби щось доводити. Вона сама собі прикраса. От такі є прекрасні жінки. Іноді бачу актрису на сцені, сяйво, роль, гра, а в житті звичайна проста дівчина. І це теж красиво. І вона собі йде, от, наприклад, десь в торговому центрі, там вдягнула кепку. Боже, ну звичайна дівчина, якби це я не знала, що це якась актриса, я б в житті не догадалася. Ну просто от вона така на лайті, вона відпочиває, вона хоче тою кепкою від всіх заховатися, але ж всі бачать, що це вона. Ну, але ніхто не підходить, коли я наблюдала ці сцени. Але буває навпаки. Блогерка, щось здавалось, звичайна дівчина, а в реальності я бачила одну блогерку, неможливо відвести погляд, якась така грація, такий стан, манера, голос, рухи, рухи рук, усмішка. Все просто як мелодія. Я просто здивувалася. Такі жінки, вони не грають образ, вони живуть в ньому, це їхнє життя. От вони такі, вони не блищать, вони світяться.
Зсередини таке відчуття. Саме такими я бачу жінок, для яких створені сьогоднішні аромати. Тих, у кого є стиль, що мають запах. Підпишіться, будь ласка, щоб не пропустити наступні аромати. У мене попереду ще стільки краси, що пахне стилем. Давайте будемо проживати це разом. Сьогодні я хочу розказати про аромати, які не прикрашають, вони мають власний стиль. Кожна жінка пахне не парфумом, а впевненістю, жіночністю, класом. І коли вона підбирає свій парфюм, який їй підходить, ну це просто прекрасний симбіоз. Перший аромат – це Stéphane Humbert Lucas, Rose de Petra. Прекрасно, подивіться, упаковка, все прекрасно. Stéphane Humbert Lucas – це французький парфюмер, відомий своїми духовними символічними ароматами. Він їх створює, ніби от назва означає троянда Петри. Натхненням стала стародавня пустеля Йорданії, де каміння дихає рожевим пилом. Це аромат сили і серця. Тут є троянда, гвоздика, мускус, амбра, пачулі і шафран. Шлейф у неї оксамитовий, густий, теплий. Вона схожа на Amouage Lyric Woman, Amouage Lyric Woman, але ще глибший і благородніший. Rose de Petra від Стефана Умбера Луки – це аромат для мене це про троянду. Не солодку, а таку справжню. Він пахне кисленькою пісочною трояндою з відтінком мускусу та спецій. Така троянда ніби пройшла крізь пустелю. Суха, глибока, тепла і водночас дуже жива. Вона тримається понад 10 годин. Це аромат, мені здається, унісекс, але особливо гарно звучить на жінках після 30 років. Для вечора, якісь такі урочистості. Це троянда без банальності, вона глибока, загадкова, тепла. Занадто насичений він для офісу, цей аромат. Мені пахне трохи старомодно, ну десь є такі відголоски. А ще він може бути важким та задушливим, так що тестуйте, дивіться, ну це прекрасний, цікавий такий жіночний аромат. Наступний аромат Lady in Red. Hayat Fragrance Company. Така гарна дівчина. От красива упаковка, шикарна дівчина, мені подобається. Коли я вперше почула цей аромат, мені здалося, що він пахне моментом, коли жінка входить у кімнату і все завмирає. Ось так, як на цьому фото чи на цьому малюнку. Його створила Вероніка Ньюберг, французька парфумерка, відома тим, що вміє поєднувати жіночність та характер. Це в неї виходить. Назва Lady in Red – це жінка в червоному в перекладі. Не про колір сукні, а про стан душі. Це про ту впевненість, яку неможливо вдати, коли в тебе поєднується спокій, магнетизм і трішки вогню. Ось вона.
Для мене це аромат про розу, але не зовсім така інша роза, не свіжа, не кисла, будуарна, кулуарна, терпка, така, що вона прям затьмарює розум. Є трохи ванілі, трохи спеки, щось у ній неймовірне привабливе. Це парфюм для вечора, для побачень. От для побачень, от подивіться, ну це ж для побачень аромат. От прекрасна дівчина, трохи зла, ну <laughs> така задумка. Це аромат, коли хочеться просто бути жінкою, от повною мірою жінкою. Для мене це аромат номер один, коли хочеться залишити після себе не запах, а спогад. Він випущений в 2016 році. Він належить до квітково-мускусно-пудрової групи, цей аромат. Це один з найпопулярніших ароматів HFC, присвячений жіночому магнетизму. Шлейф у ньому ніжний, впевнений, залишає після себе м'яку аурну таку хмаринку, схожу на аромат чистої шкіри, яку ніби щойно торкнулося сонцем, от воно якось так віддає. На шкірі тримається 7-9 годин, залежно від погоди, типу шкіри, ви зрозуміли. Це аромат на день і на вечір, підходить для роботи і для побачення. Він завжди звучить доречно. Найкраще розкривається на жінках від 25 років, коли стиль і впевненість вже мають форму, коли жінка сформована. Він схожий на Chanel Coco Mademoiselle або Micallef Glamour, але він м'якший, ніжніший. От відчувається, що він більш французький, цей аромат. Він м'який, пудровий, дуже привабливий, не солодкий, але елегантний. І на шкірі він пахне дорого, спокійно, може відкритися надто пудрово, майже косметично. Ну, буває інколи таке, щось таке ввижається мені. Так що це прекрасний аромат. Наступний аромат Дами Версалю. Дами Версалю, ви подивіться на цю красу, на цю гарну упаковку, на цю красу. Парфумер невідомий, тому що він створювався ще тоді, я не пам'ятаю, можливо, при Людовіку то лі 15-му, 14-му. Це прекрасний аромат, він створений як вшанування королівської Франції. Назва означає Дами Версалю, образ епохи, де аромат був продовження коштовностей. Якось вони знайшли рукописи цих парфюмів, цієї всієї краси і відтворили їх. Король Сонце, мабуть, таки Людовік XIV, це його знак. Тут є бергамот, жасмин, ваніль, білий мускус, амбра.
Шлейф у ньому світлий, пудрово-квітковий, аристократичний, тривалість 6-8 годин. Це жіночний аромат, дуже жіночний. Він схожий на Dior Le Parfum або Chanel 22, але він ніжніший. Він на день, такі події, якісь прогулянки, зустрічі. Дами Версаля — це аромат, він пахне жасмином, дуже сильним, справжнім, густим таким жасмином. У ньому є ретро-звучання, знову ж таки, і це логічно, тому що його створили за старими рецептами, з якими ще користувалися ще, я так розумію, за Людовіка XIV. Кажуть, ці парфюми навіть сьогодні продаються у Версалях, в сувенірних крамницях. Так що, якщо вдруг будете там на екскурсії, там є сувенірні крамниці, я їх не бачила, коли я була, колись я була, я не помітила, можливо, не звернула увагу, а можливо, їх там і нема, але я надію, що вони там таки є. Я собі купила такого класного ключа, ніби від замку. Шикарний ключ, дуже гарний. Так що зверніть увагу, якщо ви там будете на екскурсії, обов'язково подивіться. Хоч пороздивляйтеся, якщо не купите. Кожного разу, якщо купите, коли наносите цей аромат, ви пригадаєте той палац, ту ауру, те відчуття королівської величі. Це прекрасно, воно ніби воно вас огорне, як аура, королівська енергія, чи магнетична, шляхетна, вічна енергія. Такий аромат. І ще прекрасний аромат прекрасного парфумера Роджа Денджер. Автор таки Рожа Дав, легендарний британський парфюмер, який вміє робити аромати, вони як ювелірні прикраси, кришечки тут прекрасні. В перекладі це небезпека. Але для мене це не про ризик, це про жіночність, яка хвилює, про спокій, який одночасно збуджує уяву. Тут дуже багато інгредієнтів. Він пахне ваніллю, жасмином, пачулі, таким теплом шкіри, він трохи пудровий, деревний, м'який, з східним шлейфом, от що цікаво відчувається. Цей аромат, який ніби каже, я знаю, чого я хочу. Він дуже різкий, цей аромат. Він на шкірі тримається понад 9 годин, звучить дорого, м'яко та вишукано. Час це на вечір, на зустрічі, ресторани, моменти, коли хочеться, щоб тебе запам'ятали. І таки запам'ятають. Мені здається, це жінці від 30 років і старше, коли вона вже відчуває свою силу, така напор. Він схожий на Амуаж Діа, але він тепліший і більш золотий, ніби здається. Схожий на парфуми мами, але він такий не дуже сучасний, я не знаю, як його створювали. Він прекрасний, спробуйте. Будете десь завжди пробуйте, перевіряйте, щоб ви знали все, що як пахне. Якщо вас цікавлять аромати, це дуже цікаво порівнювати з тим. Я також слухаю блогерів. Мені дуже цікаво, хто що скаже, кому як відзивається, що кому здається. Дуже цікаво, такі ніби досліди. Слідуючий Byredo. Rose Noir. Бен Горхам, автор. Назва означає чорна троянда. Це символ краси, що не підкорюється правилами. Вона дуже така троянда, пачулі, мох, грейпфрут, мускус. Шлейф у нього прохолодний, загадковий, трохи тіньовий. Тривалість 6-8 годин. Це унісекс, що цікаво, така розочка унісексова. Вона схожа на Le Labo Rose 31, але більш мінімалістична вона. Вона підходить для вечора, такий осінній, моменти тиші та роздумів, такі ніби коли хочеться увійти в себе, подумати. Це вечірня роза. Вона не романтична, але така сильна, доросла, не ніжна роза. Я чую в ній перець, пачулі, глибину. Вона ніби темна і насичена, така загадкова. Аромат, який відчувається як енергія сильної жінки, впевненої, така, знаєте, з червоними губами, темним волоссям і таким холодним, спокійним поглядом. Мені здається, його може носити навіть чоловік, настільки він статусний і владний може бути, тому що на чоловіки також, я знаю, люблять рози, і вони на них якось так цікаво відкриваються, дуже цікаво понюхати один той самий аромат на жінці і на чоловікові. Це якась магія. Це не просто роза, це характер. Така вечір, місто, аромат, який залишається після тебе в повітрі. Він глибокий, спокусливий. Тут суміш троянд і темряви. Ну, це геніально. От так, понюхайте, воно таке, ніби роза в темряві. Ну, він може бути ще якось так, дивлячись, яка погода, здаватися занадто зеленим. Але перчик верне вас на землю. Тут не вистачає солодкості, от буває, якось здається. Пахне мокрий сад після дощу. От так, якийсь розовий, мокрий сад. Це дуже дорослі, стильні, статусні аромати, що я вам сьогодні все розповіла. У кожного з цих ароматів своя історія, своя глибина, створена дуже серйозними парфумерами, які розуміють жіночу природу і що потрібно жінкам. Ці аромати не про поверхневу красу, вони про жінку, яка знає, хто вона є, що вона хоче, про впевненість, досвід і ту тишу, яка пахне дорожче за будь-які слова. Нехай кожен аромат у вашому житті буде як спогад твою силу, про вашу ніжність, про жіночність. Носіть парфюми не для того, щоб привертати увагу, а для того, щоб самовиразитися, щоб нагадати собі, хто ви є. І стиль, твій стиль – це твій запах, і він неповторний. Кожна жінка в любому ароматі неповторна і не схожа одна на одну. І ще я хочу підтримати всіх, хто, можливо, давно мріє про свій YouTube канал, але ще не наважується. Якщо у вас є щось цікаве, чим ви хочете поділитися, просто почніть.
Це дуже цікаво. Я свій канал створила ще в 2019 році. Ну, от записала, створила. Я знала, що хочу розповідати про парфюми, бо я їх дуже люблю. Багато що про них знаю, але все якось відкладала, соромилася. Я не була впевнена, як це буде, кому це треба, що я буду говорити. І ось тільки тепер я наважилася, і це одне з найкращих рішень у моєму житті. Я ще до війни помічала, що українських блогерів було дуже мало, а от хотілося слухати ще українських. Мені було навіть образливо, ну як же так? Ну і Ютуб, я так розумію, підкидав мені лише російських, лише розкручених блогерів. Можливо, наші й були, але я їх не могла знайти. А після війни я побачила, як українські автори почали з'являтися, оживати, говорити своїм голосом. Я підписалася на всіх українських ще з початку війни, слухаю, підтримую. Це неймовірно, це дуже цікаво, дуже прекрасно слухати на своїй рідній мові дівчат наших, що вони думають. Вони все-таки не такі, наші дівчата якось ближче, до душі, як вони висловлюються. Оце все дуже мені подобається. Хочу сказати тим, хто сумнівається, не бійтесь, просто спробуйте. Не треба одразу ідеально, просто скажіть собі, я зніму, просто спробую, подивлюся, як вийде. Можна не викладати, передивіться, подивіться, що вийшло. Ви побачите, що воно зовсім не так погано, як ви уявляли. І навіть якщо щось не ідеально, виставляйте. Виставляйте, не переживайте, ніхто там спочатку сильно не дивиться по своєму досвіду. Просто це просто для себе, просто як вийшло, яка ти, як що ти відчуваєш, це дуже цікаво. Кожне відео – це крок уперед, це досвід, це ви. І це неймовірно цікаво спостерігати за собою, як ти ростеш, як змінюється твоя мова, як ти стаєш впевненішою, монтаж, пошук там музики, створення обкладинок, перші спецефекти. Усе це творчість, це не просто і фізично, і психологічно, але воно того варте. Я отримую величезне задоволення, коли бачу, що в мене вийшло, що я покращила звук, обкладинка, ефекти. Це додає такий настрій. Я собою пишаюся, мені дуже подобається. Раніше мені було якось нудно, життя текло одноманічно, а тепер у мене є робота і хобі, справа для душі. Я не розумію, я у вільну хвилину я монтую відео, вигадую ідеї, шукаю нові аромати, ділюся натхненнями, записую. І це прекрасно. Я така зайнята, ви собі не представляєте. Тому, якщо у вас є щось, що говорить у серці, знімайте, розповідайте і діліться. Ютуб – це не про ідеальність, а про щирість, живість і душу. Це дуже цікаво, це шлях до себе. Спробуйте. Спробуйте, розвивайтеся, надихайте інших.
Бо світові потрібно ваше світло. Випромінюйте, підписуйтеся, щоб ми могли разом створювати красу, яка має свій аромат. До нових зустрічей! Гарного дня!